У кожного педагога своя доля, у когось цікава, у когось непроста. А є ті, чий життєвий шлях у професії стає прикладом цілеспрямованості, любові до освіти та відданості своїй справі.
Кафедра педагогіки, психології та менеджменту освіти представляє рубрику «Досвідчені педагоги Миколаївщини». Ми розповідаємо про фахівців, чий шлях є прикладом відданості професії, наукового пошуку та лідерства. Стойкова Вікторія Володимирівна, заступник директора з науково-педагогічної роботи, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри. Стаж роботи в Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти понад 20 років. Автор 90 науково-методичних праць, сучасний освітній менеджер, який формує нові підходи до професійного розвитку педагогів і створює простір для їх зростання.
Іноді вибір професії відбувається задовго до першого усвідомленого рішення. Він народжується в сім'ї, де слово «школа» звучить щодня, де мама з татом – шкільні вчителі, а педагогіка – не просто професія, а спосіб мислення і життя. Саме в такій родині формувалося розуміння цінності знань, поваги до дитини, відповідальності за кожне сказане слово. Тут уперше з'явилося відчуття покликання, тихе, але впевнене. Згодом воно переросте в професійний вибір, що стане справою життя.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить.
Все почалося з педагогічного інституту, місця, де з'являються мрії і народжуються справжні вчителі. Тут формувалися характер, перші професійні цінності, відповідальність і віра у свою місію. Перше робоче місце – це перше випробовування і перше натхнення. Робота з учнями, перші виклики, хвилювання перед кожним уроком.
Саме тут загартовується вчитель і посилюється любов до професії. Саме тут почулося вперше «Дякуємо вчителю».
Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні і сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах.
Наступний крок – робота методистом. Це вже інший рівень відповідальності. Підтримати вчителя та колег, підсказати, навчити, надихнути. Це шлях постійного розвитку і осмислення педагогічного досвіду. Науковий пошук привів до важливого етапу – захисту кандидатської дисертації. Наполеглива праця, щоденна робота над текстами, дослідженнями та ідеями. Це той момент, коли віра у себе перетворюється на досягнення. Науковий ступінь і робота на кафедрі – це новий рівень професійної зрілості. Лекції, наукові пошуки, співпраця з колегами, участь у міжнародних проєктах. Усе це збагачує і допомагає ділитися знаннями з іншими. Заступник директора – це не просто посада, а служіння педагогам і розвиткові інституту. Це відповідальне лідерство і вміння бачити стратегічні напрямки освітнього поступу. Це щоденне єднання з педагогами, підтримка їхнього професійного шляху, плідна співпраця з колегами, постійний пошук рішень і готовність прийти на допомогу тим, хто прагне зростати та створювати нову якість освіти.
У моєму житті було багато шкіл, класів і доріг, але завжди поруч були вчителі. Ті, хто вчив не лише предметів, а й відданості, людяності, віри в дитину. Кожна школа, учень і кожен педагог залишили свій слід і стали частиною мого професійного зростання. Інститут став місцем, де цей досвід поєднався, зміцнів, перетворився на служіння педагогам.
Мій шлях – це шлях разом з закладами освіти, керівниками, вчителями та дітьми. Це шлях разом з колективом Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Наш інститут є простором зростання й сили, і нехай прийдешній новий рік принесе мир, надію, дитячі усмішки та впевненість в майбутньому для кожного педагога України. Дякую кожному за служіння освіті і за серце, віддане дітям.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.